Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я вам розповім, чому так довго не виходили відео на моєму каналі. Ну а вам, як завжди, бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Да, друзі, давно я не записував відео. Ну, в принципі, я взагалі не знаю, для чого я знімаю це відео. Ну, я вирішив просто вам розповісти, чому так я довго не знімав відео. Блін, вже скільки я. Тільки відео почалося, я вже скільки раз сказав. Ой, фу, скільки я вже разів сказав слово відео. Також, друзі, ви вибачайте, в цьому відео я буду трохи запутуватися. Там, бо дивіться, я коли там п'ять відео, ну, ой, п'ять днів чи чотири дні не знімаю відео, я вже, ну, починаю запутуватися. Тут я вже так то не знаю, скільки я днів не випускав відео. Ну, вроді два тижні. Ну, давайте, в принципі, почнемо. Ну, для чого ж я знімаю це відео? Пра... Так, ну давайте будемо по причинам все я вам буду розповідати. Разом буду походити по ось цьому селі, може, де буду виживати. Повторюся, вибачайте за те, що буду трохи запутуватися. Ёлки-палки, а куди я зайшов? Коротше, починаємо. Перша причина, чому я не знімав відео на свій канал. Це, хто не знає, я живу в селі. Коли приходить весна, хто живе в селі, той мене, в принципі, розуміє, що в селі дуже багато роботи. Знаєте, як там картоплю садити, там огірки і так далі. Це перша причина, чому у мене не виходило, ну, зняти просто для вас відео. Це робота. Я приходжу м, замучений до, до хати і, знаєте, ну, трішки я ну, там ляжу, відпочину. Але само. Ой, про що я? Так, ну, прийду, відпочину і потім сідаю робити уроки. Ну, вже, знаєте, вже знімати відео вже геть немає часу. Ну, знаєте, просто, ну, вже немає сил і, ну, вже пізно, щоб знімати відео. Ух ти. Дом, то дом не прогрузився, чи то він розламаний. Нічого собі. Друга причина. Як ви знаєте, ну, зараз ну, у мене вже канікули. Не знаю, як у вас, але у мене вже канікули. Це, звісно, дуже хороша новина, тому відео будуть виходити почастіше. Коротше, дивіться, зараз хоч і канікули, але все одно є трохи роботи нам не додавали. Там, знаєте, контрольні, бо я їх так, я не <laughs> люблю робити контрольні.
Ну, коротше, ще дуже багато роботи тоді було, це друга причина. Зараз я, звісно, вже все поробив, так що зараз у мене вже час вільний. Йолки-палки, куди я зайшов? Це друга причина, чому я не зміг, не, не, не зміг викладувати відео. Це, ну, можна сказати, школа. Уроки так далі. Зараз у нас, повторюся, канікули, і я вже все поробив, і у мене вже вистачає, ну, у мене вже є просто час, щоб знімати для вас відоси. Так, ну це друга причина. Йолки-палки. Я вже забув, що я хотів іще ще сказати. Блін. <laughs> Щось я трошки забув. Так, о, зараз буду розповідати і про село. Ну і коротше, друзі, багато є причин на це. Ну, декілька я вам і розповів, ну як, дві причини. Це саме хужі причини, чому я не міг викладати просто відео. Йолки-палки, скільки я за це відео повторю багато одинакових слів. Ух ти. Нічого собі каньйон. Ну, друзі, це можна сказати, що я на два тижні просто ушов з каналу. Там трішки я викладував короткі відео. Ну, знаєте, то теж, то, можна сказати, то не відео. Просто я виклав пару коротких відео, щоб ви не думали, що я ушов з каналу. Але за два тижні це можна сказати, що я ушов з каналу. Ну, друзі, не переживайте, відео будуть виходити вже частіше. І вже я буду, ну, вже такого не повториться. Ну, звісно, я вам не обіцяю, тому що... О, я згадав третю причину. Зараз я вам розповім, чому. Тому, ну, я вам не обіцяю, що такого більше не буде. А то зараз я вам розкажу третю причину. Як ви знаєте, зараз, ну, зараз ще ж у нас поки травень, ще трошки встається до літа. Я вже там не знаю, може днів три, два. Ну і коротше, і знаєте, після зими, коли, ну, після холоду, там сонце, ти встаєш зранку, і світить таке класне сонце, що, знаєте, не хочеться сидіти в хаті там за телефоном, а просто хочеться піти, знаєте, пограти в футбол з друзями там, щось построїти, там хатинки, шалаші різні, землянки, такі, ну, таке все.
Там поганяти. Це також є причина. Просто, знаєте, коли друзі там граються на дворі, кличуть мене, щоб я теж пішов там в футбол грати, а я буду сидіти і грати. Ну, а я буду сидіти просто в хаті і дивитися, як вони грають. Ну, це, звісно, я не любитель, я вам так скажу, я не любитель сидіти в телефоні, я більш люблю гратися на вулиці. Ну, друзі, не знаю, може, мабуть, будемо завершувати. Вибачаюсь за те, що я запутуюся, <laughs> вибачаюсь за те, що так довго не знімав відео. Може, ви мене взагалі не поняли. Ну, знаєте, просто довго не викладав відео. Що у нас там голем робить? Оце так село. Кстати, друзі, напишіть в коментарях, хочете, щоб я, ну, щоб я показав сід цього села, якщо він вам сподобався. Якщо вам це село сподобалось, тому що, ну, мені такі села не дуже подобаються. Мені більш подобається таке з рівною площиною. Так, площадка така рівна. Так, ну, мабуть, будемо завершувати. В принципі, всі причини я розказав. Зараз у нас вже, ну, канікули, можна сказати, можна сказати. І відео будуть виходити почастіше. Ну, не обіцяю, що кожен день, але почастіше. Ну, повторюсь, ну, мабуть, будемо завершувати, що вроді все, повторюся, розказав. Так. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!